Давайте знов да, пройдемось дуже швиденько по нашій скучній антибіотикорезистентності. Знов нагадаю про те, що а, основна проблема нашої антибіотикорезистентності, по-перше, в тому, що ми не можемо її пощупати, ми не можемо її відчути, да, до тих пір, поки у нас з нами щось не трапилось, і ми потім не, не розуміємо, чому якісь антибіотики не лікують нас або не лікують наших тварин. Да, ми ще раз нагадаю, що а, резистентність до антибіотиків є зростаючою загрозою для здоров'я людей по всьому світу. Ще раз нагадаю, що е, вже зараз на сьогоднішній день помирає біля ніж півтора мільйона людей від проблем, пов'язаних з антибіотикорезистентністю. Е, по прогнозам ВООЗ до дві тисячі п'ятдесятого року, а це вже залишилось не так вже й багато, двадцять п'ять років. Пам'ятаєте, ми ще піднімали келихи двадцять п'ять, двадцять п'ять років тому назад за проблему двохтисячного року, да, вже тут уже дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий вже на носі, да, тому це вже таке. А найбільший вплив антибіотикорезистентність має на бідні регіони, да, для країни з низьким або середнім рівнем доходу. І знаєте, от що я ще додам сюди, це не тільки про дохід людей, це і про обізнаність. Коли ми намагаємося дуже швидко вирішити якусь проблему і не знаємо, чому це не буде працювати. Тому оця наша низька обізнаність теж призводить до того, що ми з усіма насморками, саплями і всіми іншими ми біжимо за чим? За, в аптечку за антибіотиками, да, або в нашу там таку веселу шафцю, веселу шафцю в холодильнику, на котрій у нас зберігаються безліч медикаментів, хоча мають зберігатися здорові продукти харчування. А, антибіотики, пам'ятаємо, да, що вони стали таким революційним відкриттям і повністю змінили систему медицини за останні роки. Ну, от, але а, якщо вони працюють неналежним чином і не виліковують ці захворювання, і не знищують захворювання, і не знищують бактерії, то це тому, що з'являється резистентність. А, а, знаєте, найпоширеніші стійкі інфекції, з якими стикаються в світі, особливо здорові людей, це метицилін-резистентні, стафілококус ауреус, да, призводить до важких шкірних інфекцій і сепсису, котрий не можна вже вилікувати сьогодні. Ешерихія колі, да, кишкова паличка зі стійкістю до е, цефалоспоринів. Туберкульозна резистентність, форма туберкульозу вже є, мультирезистентна форма туберкульозу вже є на сьогоднішній день. І такі банальні речі, про котрі ми завжди там говоримо з посмішкою, да, це венеричні хвороби, гонорея вже дуже багато років, вже стало ізвісно, що вона вже стійка до більшості антибіотиків і деякі навіть її не виліковують. Да, тому будьте предельно бдительні.
До речі, тут такий момент. Отже, що ж таке резистентність до антибіотиків? Це явище, коли антибіотики перестають бути ефективними, загрожуючи мільйонам людських життів і здоров'ю тварин. Чим більше ми використовуємо антибіотики, тим більша ймовірність розвитку резистентності. Тому важливо використовувати антибіотики лише тоді, коли це дійсно необхідно. Навіть от профілактика захворювань, да, це ми знаємо цю фразу, ми знаємо, що для цього і як. Да, це запорука зменшення потреби у використанні антибіотиків. Основною профі... Основою профілактики є належний догляд за тваринами, біобезпека та вакцинація, да, зменшення посадки для птиці, покращення систем вентиляції, да, оце все, це все профілактика захворювань. Чим це буде краще, да, зроблено на господарстві, тим як би менше буде е, потреби використовувати антибіотики. Да, біобезпека і вакцинація. Про біобезпеку Віталій Володимирович розповідає просто неймовірні речі, котрі дійсно практичні, котрі можна робити на майже на кожному підприємстві, да, котрі зобов'язані кожне підприємство бути вже, обла... кажу так, роз, розумінням біобезпеки і щодо цього, тому що це дуже пов'язані, дуже тісні речі. Якщо у вас будуть нормальні заходи з біобезпеки, ну, тоді вам не треба буде приміняти антибіотики в разі профілактики. Да, тому антибіотики слід розглядати лише як останній засіб у боротьбі з хворобами. А, що ви можете зробити? Да? Дотримуватись належного догляду за тваринами і впроваджувати заходи біобезпеки. Да? Це знову про, про біобезпеку, завжди будемо повертатися до неї. Це якраз ті практики, які безпосередньо від вас, як від фермера, залежать. А, що маємо робити? Уникати використання антибіотиків в разі профілактики як кормові добавки. Да, тоді, якщо ми не будемо цього використовувати, нам стане простіше. Да, а, в разі потреби потрібно лікувати окремих тварин, а не застосовувати антибіотикотерапію для всього стада. Да, оце як би теж головне в нашому випадку. Яким же чином зменшувати потребу в антибіотиках? Знаєте, тут нема таких от практичних порад, що от завтра тобі треба о восьмій ранку прокинутись, нажати на зелену кнопку, да, і у тебе буде зменшена подача там антибіотиків, да, або потреба в антибіотиках на твоєму господарстві. Да, тут така більш така пространна тема, я знову кажу, от дуже складно, що її не можна пощупати, не можна щось змінити отак, щелком пальців, да, для того, щоб налагодити ці процеси і зменшити цю антибіотикорезистентність. Це такі довгі-довгі шляхи, да, до котрих ми прийшли до розуміння, що вона присутня. Те ж саме за один день просто взяти і зменшити це буде дуже-дуже складно.
Е, як, е, значить, е, так, тому, да, е, як можуть передаватися оці стійкі бактерії від свиней до людей? Да, на цій схемі буде дуже-дуже зрозуміло. Це може відбуватися через прямий контакт із фермером, через продукти харчування, котрі приносять люди, і через довкілля, да, з котрі постійно, да, от ці всі ці речі, вони будуть циркулювати. Да, і найважливішими шляхами передачі буде прямий контакт і продукти харчування. Також дуже варто зазначити, що стійкі бактерії можуть поширюватись від загального людського населення до свиней через фермерів або через навколишнє середовище, прибирання гною, пронесення продуктів харчування. У когось є дома кури, вони їх там годують як стимулятори росту, а це насправді буде якісь антибіотики. Далі він цю курочку принесе, вона чомусь впаде в їжу своїм свиням, да, і хоп, ми маємо далі вже такі захворювання, як гонорея, котре чомусь не лікується антибіотиками. Да, оце, або, не дай Бог, туберкульоз. Тому наші задачі е, будуть такими, як розуміння, да, профілактики захворювань. Це є піраміда. Знаєте, от у нас дуже багато ми любимо будувати всякі піраміди, піраміду доходів, там що, щось іншого, піраміду задоволеності людей. Тому у нас от тут теж в нашому випадку є піраміда, котра складена з трьох основних кирпичиків таких. Це перший – це належне утримання тварин, це забезпечення міцного здоров'я і стійкості до інфекцій різними шляхами, біобезпека – це середина нашої піраміди, і на самому верху, да, у нас вакцинація, це захист від специфічних інфекційних захворювань. Да, тому що біобезпека – це що? Це захист господарства від зовнішніх джерел інфекції. Що ж таке належне утримання тварин? Вроді би три слова, вроді ми щось понімаємо, да, але як це має бути належним? Да, це той аспект профілактики захворювань, де ви, як фермер, можете зробити найбільший внесок у збереження здоров'я свиней. Належне утримання включає дуже багато елементів, але особливу увагу, наприклад, слід приділяти догляду за поросятами, які є найбільш вразливими до інфекцій та стресових факторів. І це допоможе уникнути використання антибіотиків і покращить їхній ріст у подальшому житті. Що ж таке, да, які основні аспекти є в належному утриманні? Да, це якісний корм і вода, як за поживністю, так і за гігієною. Да, і коли ми говоримо про, і про біобезпеку, і про е, якісні корми та води, ми розуміємо, що просто брати воду е, водозабором з річки і напувати її наших тварин – це неможливо. Ми маємо використовувати якісь фільтри. Да, ми маємо перевіряти якість води, тому що там та ж сама кишкова паличка може бути на раз-два. Якість повітря, да, погана вентиляція та перенаселення. Пам'ятаєте, як ми колись тільки сідаємо в вагон, да, і ще не включився кондиціонер, і у нас уже задуха, ми вже всі червоні, ми вже всі намагаємось відкривати е, двері в потязі, двері вікна в потязі, або як маршрутка, да, комусь холодно, а комусь жарко. Те ж саме, якщо є добра зроблена вентиляція, то таких потреб воювати за кому холодно, кому жарко, да, в транспорті і е, на нашому підприємстві цього не буде. Да, тому слідкувати за якістю вентиляції. От, якщо у нас велика перенаселеність, велика щільність посадки, да, то у нас буде збільшуватися ризик захворювання органів дихання. Матеріали для підстилки. На, на сьогоднішній день їх дуже багато, дуже багато рекомендацій, от, е, але вони забезпечують природну поведінку свиней, заспокоюють їх, зменшують стрес, покращують стійкість до інфекцій. Е, да, тому тут теж якби за цим слідкувати, щоб вони були постійно правильно використовувалися і були вірні або там з останніх якихось рекомендацій, котрі є. Контроль щільності поголів'я, про це ми говоримо постійно. От, але ми розуміємо, да, що менша кількість свиней в приміщенні знижує інфекційний тиск на тих же самих тварин. Ведення записів. Постійно треба слідкувати, вести записи, да, бо без цього, без щоденного моніторингу стану здоров'я тварин, а, захворювань, які були безпосередньо в цьому приміщенні, на всьому господарстві, от, е, неможлива ефективна ветеринарна допомога. Да, і тому тільки це може покращити загальний стан здоров'я разом з колегами-ветеринарами, да, використання медикаментів правильних. Догляд за поросятами. Е, Знову повертаємось до нього, да, що надто великі приплоди часто є причиною е, низької життєздатності поросят. Вони менші, слабші і деякі можуть загинути від голоду, якщо кількість поросят перевищує кількість сосків і свиноматки. Під час опоросу важливо забезпечити достатньо простору для поросят, уникати їхнього травмування та створити суху, чисту і теплу зону, ну, за допомогою теплових ламп. Да? Рекомендується не відлучати поросят раніше, ніж у віці двадцять вісім днів, оскільки вони ще не готові жити без свиноматки або антибіотиків. Отут якраз і виникає оця наша дилема. Або ми вилучаємо їх раніше, да, і маємо застосовувати після цього антибіотики, або тримаємо їх якомога дольше до рекомендованих термінів, ну, от разом з свиноматкою, зменшуючи при цьому а, потребу.
Олександре, а я вибачаюсь, можна я втручуся?
Да.
Я розумію, я розумію, що це є, ну, курс за основу взяти якийсь, але я категорично не погоджуюся з тим, якось, мабуть, неправильно буде доносити, що з двадцять восьмого дня, ну, ми ж боремося за те, щоб знижувати, але вони в нас не готові жити без антибіотика.
Да, конечно. <laughs>
Да вони абсолютно готові без нього жити, а в Америці вони готові жити з двадцять першого дня.
Просто дуже часто практика.
А це рекомендації шведських колег, да, тому как би використовував їхні.
А шведи взагалі не мають їх використовувати, тому що, е, ну, от відвідуючи їхні господарства якраз з точки зору, то вони кажуть, що в них вимоги ще суворіші, ніж в усьому Європейському Союзі.
От сто відсотків.
Тому я чесно,
Оце сто відсотків шведи, Оксана, можу поділитися как би рекомендаціями.
ну, дивися, я не буду сперечатися, можливо, тут є якісь нюанси в перекладі, але я ж кажу, те, що тварини до двадцять восьмого дня не готові жити без антибіотика, ну, по факту ми тоді не говоримо про виробництво без антибіотиків.
Да.
Я ж кажу, це щось, щось пішло не так і щось пішло не туди.
<laughs> Ну да, щось пішло не так, мабуть.
Е,
Да. День такий.
е, я просто знову ж таки наголошу, е, м, дуже часто в цей період, і це найбільш поширена практика господарств, коли перестрахуватися, що вони відлучили б тварину, вона з молока переходить на, е, сухі корми, е, да, зрозуміло, може бути якийсь там і, і діареї з'являються, з'являються якісь там, ем, скажімо, кількаденні, е, відмови взагалі їсти, і прогалини, які надалі позначаються на рості. Плюс ослаблена тварина, пригнічена, стрес, е, падає рівень імунітету, розвиваються різні інші хвороби. Тобто цей період надзвичайно складний. Отут якраз те, що ти говорив, має бути створена максимальна кількість, е, не те, що максимальна кількість, а максимальна якість умов, в яких, е, тварини утримуються, е, да, для того, щоб зробити її середовище, е, з мінімальним стресовим навантаженням.
Якість.
Е, І, е, дійсно пробувати за рахунок гігієни високої, за рахунок оцих заходів, ну, скажімо, не давати.
Так, да.
Бо якщо ми говоримо про антибіотики з профілактичною метою, саме цей період буде, де переважна більшість господарств антибіотики буде використовувати. Якраз мета, е, від цього відійти, <laughs> а не, а не, а не думати, що якщо до двадцять восьмого дня відлучимо, без антибіотика ніяк не справимося. Справимося, просто, просто для цього треба створити умови. Дякую, вибач.
Угу, да, добре. Ні, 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 все, все вірно, все вірно, тому що я десь так і очікував, що тут буде, бо у мене теж були питання до цих двадцяти восьми днів, але чомусь повірив шведам.
Не змогла змовчати.
Отже ж, основні поради для догляду за поросятами. Молозиво, да, випайка, забезпечує захист від інфекції і допоможе найменшим поросятам отримати, допоможіть найменшим поросятам отримати його достатню кількість. Підстилка: використовувати солому або інші матеріали для тепла. Теплові лампи е, підтримують оптимальну температуру для поросят, що підвищує їхню стійкість до інфекції. До речі, зрозумів, чому, мабуть, тут про двадцять вісім днів, Оксан, тут іде методичка, котра направлена на малих фермерів, не на великі промислові підприємства. Чуєш мене? Так, Юрченко вже пропала.
От. Отже, біобезпека. Про біобезпеку розповідав дуже багато Віталій Володимирович, да, про цей весь комплекс заходів, да, яким чином треба е, уникнути, є можливість уникати ці інфекції. От, але е, заходи з біобезпеки, да, які захищають ферму від проникнення, да, і знову раз повторимо, переміщення людей, транспортні засоби, да, і переконайтесь, що нові свині, які потрапляють на ферму, є здоровими та не мають захворювань. Да, тому що основні шляхи проникнення інфекції – нові тварини. Да, тому що використання, тому как би проста така рекомендація, як використання штучного запліднення є безпечнішим, ніж транспортування свиней. Новоприбулі свині повинні перебувати на карантині щонайменше три тижні з щоденним моніторингом стану здоров'я. І треба уникати придбання свиней із невідомим або сумнівним станом здоров'я. Да? Прослідкованість – це наш, скажімо так, коньок, котрий є найбільшим нашим результативністю в подальшій роботі. А люди, відвідувачі, ветеринари, працівники, всі вони можуть занести інфекцію на господарство, да? Як африканка проникає, от, як інші захворювання проникають до нас, да? Тому обмежте доступ на ферму, закритий режим утримання. Вимагайте дотримання гігієнічних норм, зміни одягу, миття рук, дезінфекцію взуття. На це все знову повертаємося на біобезпеку, бо її виконання заходів з біобезпеки покращить нам загальну ситуацію зі благополуччям тварин на фермі. Транспорт. Транспорт для перевезення кормів або тварин теж може поширювати інфекції. Водії не повинні контактувати з тваринами. Всі ці фільми, котрі ви бачили про перезавантаження, про перегрузку, про... да, вони зазвичай теж показують, що водій час від, е, водій залишає транспорт там або для проведення там, там, процедури запікання, або він там має пройти через дезбар'єри і йти там в кімнату спочивати, да, потім від, від, відпочивати від свого рейса, да, поки йде перегрузка тварини, він не задіян в цьому процесі, да, бо його задача привезти, завести. Да, тому теж как би, звертайте увагу на те, що у вас буде відбуватися з водієм на фермі і куди він ходить. Да. То вроді би все буде, буде гарні заходи з біобезпеки, буде дезбар'єри, буде все інше, а тут людина десь пішла і там почала з карманів викидати старі шматки сала, да, непонятно чого. А внутрішня біобезпека на фермі, да, тримайте свиней одного віку в окремих приміщеннях або загонах. Уникайте переміщення та змішування свиней із різних груп. Використовуйте принцип пусто-зайнято, да, повністю очищайте, дезінфікуйте приміщення між е, завезенням нових партій тварин. І щоденні рекомендації. Завжди починайте огляд господарства з наймолодших поросят і завершуючи вже старшими свинями. Міняйте одяг, взуття та інструменти під час переходу між загонами, між площадками. Регулярно мийте руки. Да, вакцинація – це наша топова вершина нашої піраміди антибіотикорезистентності на господарстві. Да? Використовування якісних вакцин у систематичний спосіб є ефективним способом запобігання специфічним інфекційним захворюванням. Да, існують ефективні вакцини, да, які захищають від захворювань, викликаних вірусами і бактеріями, да, або бешиха, або там парвовірус, да, є все ефективне, да, тому що те, що затверджено, вже є і пройшло вже дослідження. Основні рекомендації щодо вакцинації. Вакцини чутливі до умов зберігання, тому важливо дотримуватись рекомендацій виробника. Якщо сказано, що воно має зберігатися при е, температурі три-п'ять градусів, три-п'ять. При мінусовій, значить при мінусовій температурі. Консультації ветлікаря. Ветеринар, да, допоможе обрати відповідні вакцини, враховуючи специфіку вашої ферми чи регіону. Тому ми знову повертаємося до тих питань, коли ми казали про ведення регулярних е, записів. А, вакцинний графік вакцинації, да, треба дотримуватись встановленого графіка вакцинації, тому якщо ми розуміємо, що вакцина діє протягом одного року, то е, через два роки це як заміна масла в автомобілі. Да? Ну, от, якщо ми міняємо це на шістдесят тисячах, то вже не факт, що вона вже, ця заміна може бути і потрібна. Да? Тому вакцинація має відбуватися згідно графіків. Да, для окремих категорій тварин вакцинації, да, і такий важливий аспект. Ну і систематичний підхід до цього, що вакцинація проведена безсистемно, може бути неефективною, залишаючи тварин незахищеними від хвороб, да, до яких вони йдуть. Інструкції ветлікаря, да, використовуйте антибіотики в призначених дозах і протягом зазначеного терміну. Да, якщо він просрочений, то краще не використовувати це все. Якщо стан тварини не покращується за кілька днів, якщо ми вже почали використовувати антибіотики, да, зверніться до ветеринара для коригування лікування. Це може свідчити про те, що в бактерії вже виникла резистентність до обраного вами препарату, котрий є вже у вас. Да? То звертайтесь вже далі, вже да, шукайте щось нове. А коли у вас захворіла тварина, не купуйте і не починайте лікування без консультації з ветеринаром. Це теж таке, знаєте, як коло, да, событій, да, событійності, котре ми маємо, да, провести і зрозуміти. Да, завжди звертайтесь до ветеринара для встановлення правильного діагнозу та рекомендацій щодо чого чи слід використовувати зараз антибіотик. Да, а якщо так, то який саме, в якій дозі і як довго, да, треба його використовувати, цей антибіотик. Коли вже ветлікар визначив, які антибіотики слід використовувати, дотримуйтесь призначеної дози і тривалості лікування. Ніколи не переривайте лікування, якщо ви побачили, що або стан вашого здоров'я, або стан здоров'я тварини покращився, сказали, о, це вже можна вже призупинити. Да? От, не будемо нагружати імунну систему тварини, да, що можна почути і такі фрази. Да? Припинимо вже, да, використання. Не можна припиняти, треба дійти до кінця, бути впевненим, що антибіотик спрацював так, як йому треба, і патогенна мікрофлора, от, і бактерії загинули від його лікування, а ми його да, і не, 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 не припинили лікування посередині процесу. А, тому що відсутність покращення може бути викликана стійкістю бактерій до першого обраного антибіотика. А, і остання, скажімо так, така рекомендація для всіх, що називається «буду краток», да, лікуйте тварин індивідуально. Не додавайте антибіотики масово, да, в воду, в корми. Краще е, виводити тварину, ізолювати тварину і проводити індивідуальне лікування, якщо ви бачите, що це можна зробити і таким чином е, провести, як би так, лікування на цьому господарстві. Дякую. Оксан, я майже все намагався бути швиденько, кратко. Да. І я ж тобі кажу, ти, мабуть, не чула, я ще раз нагадаю, це була рекомен...
Да.
рекомендація, котру я засновував і використовував сьогодні в презентації. Це були шведські рекомендації, ще раз нагадаю, але для невеликих ферм, не для промислових підприємств.
Ні, то там, там не питання в розмірі, дивись, я просто думаю, я ж кажу, що якось воно або, або не в тому контексті, або трошечки з перекладом не сталося.
Да.
Якщо дозволиш, Олександре, я просто дуже коротко, да, там, повертаючись до того, що ти сказав.
Да, звісно. Я вже все дав.
Ем, е, станом на сьогодні Україна порівняно, наприклад, з Європейським Союзом і виробниками там, м, все-таки в більш комфортних умовах з точки зору, що ми, ну, працюємо так, як працюємо. Тобто поки що антибіотики з профілактичною метою у нас не заборонені. У нас до цього все-таки ще є трошечки часу, щоб подумати, перелаштуватися і налаштувати процеси. Але зважайте, я вже про це говорила і не тільки під час наших онлайн-сесій, а й інших заходів. Наприклад, у Європі станом на сьогодні не просто там з профілактикою заборонено, не просто антибіотик, от у нас, ви бачили, Віталій Володимирович розказував про українське законодавство, і там є ще категорія Д, тобто антибіотик першого дня. Там уже такого немає. Там допоки до тебе не прийде спеціаліст, який має право виписувати антибіотики, бо це все вноситься в реєстри відповідні і так далі. Ти не маєш права, в тебе немає запасу, ти нічого з твариною робити, ну, скажімо, там, з точки зору саме такої інтервенції не можеш. Тому Якщо ми думаємо, що наше законодавство там десь вступить там через рік, два, умовно, три, і я, ах, подумаєш, доживу до того часу, а потім все-таки буду щось змінювати, це неправильний підхід. Замислитися над цим треба раніше. Треба почати працювати над цим раніше. Тим паче, давайте не будемо забувати, да, я розумію, є періоди каренції, є багато чого, того, що ми робимо дуже правильно, дотримуємося, але разом із тим, все-таки це той продукт, який ми не просто виробляємо, а інколи і самі, да? Або не інколи, а і самі споживаємо. Тому чим здоровіше, чим правильніше і в кращих умовах вирощене це м'ясо, тим, тим більше вона йде, воно йде на користь нам і нашим споживачам. Тому питання зменшення використання антибіотиків або його повної відмови в профілактичних цілях, я би сказала, я ж кажу, незважаючи на те, що сьогодні це не вимагається, все-таки це має бути одним із пріоритетів господарств. З того, що розповідав Олександр, ви бачите, по факту основні рекомендації, які даються, це біобезпека, яка мінімізує ризики потрапляння різних патогенів у господарства, а це те, що ми детально з вами розглядали по різним сегментам упродовж цих трьох сесій. І я думаю, будемо продовжувати про це говорити, і, я ж кажу, і певні настанови поділимося, і стандарти. Тобто сьогодні інформації для цього предостатньо. Тому про біобезпеку, бачите, варто говорити не лише в контексті там власне біобезпеки, а ще й в контексті зменшення застосування антибіотиків, тому що сьогодні ці дві теми, і, до речі, недаремно ми їх поєднали і в наших сесіях, вони між собою дуже пов'язані. Я думаю, що ну, не в рамках цих заходів нас, нам вам розказувати, да, які кращі умови створювати тваринам, бо біобезпека само собою. Другий важливий аспект, ви бачили, це створити комфортні умови для тварин, щоб мінімізувати стрес і, відповідно, таким чином вона не піддавалася так впливу того патогенного навантаження, яке є у господарстві. Це теж завдання номер один. І я думаю, знову ж таки, там, плануючи заходи на подалі, ми ще повернемося до цих, власне, технологічних питань для того, щоб також прив'язати до цього блоку обговорень. Але те, що зміни йдуть, це сто відсотків. І до цих змін треба бути готовим. Я ж кажу, не відкладати це на останній день, тому що це не те питання, де ти там просто на іншу кнопочку натиснув і воно почало працювати по-іншому. Це процес підготовки, який потребує часу впровадження експериментів. Я глибоко впевнена, що спрацює в одних, не дуже спрацює в інших. Я вже зараз чую, в тому числі від наших виробників, про те, що, скоріше за все, якщо в нас будуть такі, ну, скажімо, суворі правила до підходів контролю здоров'я тварин, скоріше, якщо ми плануємо і будувати там досить велике господарство, ми не будемо пробувати це робити на одному майданчику, Ми будемо це пробувати робити на різних майданчиках, тому що контролювати здоров'я, от ви Томаса чули, да, ми спілкувалися, коли це невелике господарство, е, і то, то, той фермер, який виступав у нас під час першої секції, і те господарство, яке має там в чотири, п'ять, шість разів більше поголів'я, значно складніше. Тому я думаю, що навіть в такому контексті, якщо ми говоримо, і ми подивимося і будемо говорити там про свинарство через десять-п'ятнадцять років, то багато чого зміни навіть в таких напрямах, там не лише на рівні управління, да, наших і практик, а от ще й такого певного переформатування ми також побачимо. Тому це ще попереду, але я ж кажу, не опускайте момент. Це, це не питання майбутнього і це не лише питання тваринництва. Антибіотикорезистентність – це питання насамперед нашого з вами, в тому числі здоров'я. І я глибоко переконана, що ті всі заходи, які зараз будуть впроваджуватися, вони насам, ну, вони і націлені на те, щоб всі ланцюжки е, е, тваринництва, всі ланцюжки е, гуманної медицини, вони вели до того, щоб ми мали правильну свідомість щодо застосування антибіотиків, правильну обізнаність щодо цього і е, робили е, правильні кроки для того, щоб ці ризики зменшувати.